Ну все, нарешті, сьогодні я точно зіграю цей акорд. Хоча мені ще відповісти подрузі, переглянути ролик на Ютубі і зробити домашку. Ну що ж, напевно, знову не сьогодні. Друзі, привіт! Ви запитаєте, що це щойно було? Це моя нездійснена мрія – навчитися грати на гітарі. Зараз на це катастрофічно не вистачає сил. І якось задумавшись, чому я не почала робити це ще в дитинстві, коли у мене тільки з'явилася гітара? Чим таким важливим я була зайнята, що досі не могла втілити свою дитячу мрію? Я віднайшла тему для цього відеоролика. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Діана, і сьогодні я дуже хочу розповісти вам, як лінь перетворюється на викрадача мрій. Хм, так і назву це відео «Лінь – викрадач мрій». Як ви вже зрозуміли, я дозволила ліні стати перешкодою до своєї мрії ще в дитинстві, адже я мала вдосталь часу, але замість того, щоб приділити музиці хоча б п'ятнадцять хвилин в день, я грала в комп'ютерні ігри та розважалася з друзями. Пройшли роки, і прийшло усвідомлення того, що лінь не дарує можливості відпочивати, лінь лише гарантує багато важкої роботи в майбутньому. Це як кредит в банку під сто відсотків. Дуже близький приклад, коли в школі задали домашню роботу на канікули. Відразу думки, що можна два тижні відпочивати, а уроки потім зробляться. Часу ж вдосталь? Ага, всі ми знаємо, що буде далі. Домашка, яка задалась на тиждень, робиться потім за один день і ніч до школи. Це яскраво показує нам, що маленька лінь сьогодні з кожним днем буде накопичуватися все більшим і більшим шаром. Згодом нам доведеться робити те, що ми відкладали, але з дуже важкими зусиллями. Думаю, ви, як і я, знаєте про наймудрішого біблійного царя Соломона. Так от, в своїй книзі, яка називається «Приповісті», він багато писав про лінь. Наприклад, ось так. Дорога ледаря, немов тернові хащі, а стежка праведного впорядкована. Тож лінивий сам собі ускладнює дорогу. Відстань до цілі для першої і другої людини по довжині однакова, але лінивому набагато важче відмахуватися ще від зайвого бур'яну. Вже знаючи мою історію, ти можеш зробити висновки, що насправді, полінувавшись в дитинстві, в майбутньому я втратила можливість втілити свою мрію на всі сто відсотків. Нічого не буває просто так. Вміння і навички не приходять просто так, а завдяки самодисципліні. Цьому принципу нас вчать успішні люди. Наприклад, Гаррі Плеєр. Це один із найвидатніших гольфістів в історії світу. Вигравши черговий чемпіонат з гольфу, йому поставили запитання, як йому може так щастити? На що Гаррі відповів: чим більше я тренуюсь, тим частіше мені щастить. Тобто хтось думає, що для досягнення висот найголовніше везіння, але практика показує, що це наполеглива праця.
Прямуючи до своєї мети і цілі, цей видатний спортсмен здолав найбільший провал – це лінь. До речі, тут можна винести ще один важливий урок – став чіткі мрії та чіткі цілі. Зараз поясню, чому це важливо. Як би дивно це не звучало, але лінь – це захист нашого організму від зайвого витрачання сил. Тобто, коли наш мозок не розуміє, для чого нам потрібно це робити, він не захоче віддавати на це сили, тобто, бо лінується це зробити. Як ми вже сьогодні з'ясували, кожному з нас було ліньки робити домашку. Тим паче, якщо там була якась алгебра, ми вже дозволяли собі сказати і вчительці щось типу такого виправдання. Навіщо мені ця алгебра? Мені, як мені допоможуть ці ваші квадратні рівняння, косинуси, параболи в житті? Ось бачите, для того, щоб почати щось робити, людина прагне знайти причину для цього. І в такому разі вчителька може поставити ціль для учнів, щоб гарно склали іспити, і у вас була можливість вступити в найкращі вузи країни. Ну, практичність косинусів вона не пояснила, але ціль поставила актуальну. Я хочу, щоб ви навчились на моїх помилках і зрозуміли, щоб не боротися потім з усім світом, почніть з сьогоднішнього дня керувати своїм життям. Робіть ті справи, які приведуть вас до мети, які дозволять на крок ближче підійти до запланованого. Поставте собі такі питання. Яка у мене мета, як я хочу жити в сорок років і що я для цього роблю? Всі ті, хто має чітку мету, розуміє, що треба робити для того, щоб досягти її. Робіть сумлінно, крок за кроком проти ліні, яка тільки гальмує. З кожним роком все не легше і не легше, але обов'язків більше і більше, і проблем більше і більше, і витрат, але і нагорода теж відрізняється. Повір мені, якщо ти дивишся це відео, це означає три речі. В тебе є вільний час, зараз ти проводиш його з користю, але запитай себе, чи кожного разу з користю, і ти на крок ближче до мети. Головне, не роби три кроки назад. Не лінуйся, мрій, самовдосконалюйся, навчайся і досягай всіх намічених висот. Друже, з тебе лайк і підписка. І не полінуйся зробити репост. А поки ви ставите лайки, я ж все-таки почну втілювати свою мрію і щось зіграю.